Усім доброго дня! Ця інформація буде актуальна користувачам програми IGO NEXTGEN, котрі оновили карти. У багатьох е, зараз така є проблема. Після оновлення програма IGO NEXTGEN вилітає. Тобто ми масштабуємо карту, так?
Втрачено G P S сигнал.
Нажимаємо так мінус, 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 програма підвисає і вилітає у основне меню планшету або телефону. Що треба зробити для того, щоб ця проблема вирішилась? Відкриваємо будь-який файловий менеджер. Я використовую Total Commander. Далі заходимо в пам'ять приладу, шукаємо папку з програмою. У мене вона називається IGO Israel, у вас може називатися iGoPal, iGoAvic і так далі. Заходимо сюди. Шукаємо папка Save. Далі у вас може бути по такому шляху знаходиться той файлик Save, Profiles нуль один, Roadblocks. Цей файлик у мене він знаходиться просто в папці Save. Бачимо Roadblocks. Ми його просто беремо, виділяємо і видаляємо. Після цього програма працює так, як треба. Тобто, ще раз, заходимо в внутрішня пам'ять, папка з програмою, далі папка Save, або тут шукайте внизу, або Save, далі шукаємо папку Profiles нуль один і далі шукаємо цей файлик Roadblocks. Видаляємо його і буде все працювати так, як треба. Я вже видалив цей файлик Roadblocks, відкрив заново програму. Давайте подивимось. Зараз я масштабую карту. Бачите, ніяких вилітів немає. Програма працює так, як треба. Так що, якщо у вас така проблема виникла після оновлення карти на програмі IGO NEXTGEN, видаляйте той файлик Roadblocks і все у вас буде працювати так, як треба.